Росія вбиває українців ракетами з К Н Д Р. Служба безпеки України задокументувала факти повітряних атак Російської Федерації на цивільну інфраструктуру України із застосуванням далекобійного озброєння Північної Кореї. Йдеться про балістичні ракети типу Hwasong одинадцять, які виробляються на території К Н Д Р. За даними слідства, російські війська випустили по Україні понад двадцять північнокорейських засобів ураження. Внаслідок ворожих прильотів загинуло щонайменше двадцять чотири мирні жителі, ще більше ста цивільних отримали тяжкі поранення. Один з перших фактів застосування агресором балістики К Н Д Р зафіксовано тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу Запоріжжя. Наступний удар північнокорейськими ракетами окупанти здійснили на початку січня цього року по багатоквартирному будинку у Києві. Тоді від ворожої атаки загинули чотири мешканці столиці, ще понад п'ятдесят перебували у важкому стані. Крім того, рашисти вдарили балістикою К Н Д Р по житлових будинках п'ятьох прифронтових селищ Донеччини, що призвело до загибелі сімнадцятьох мирних жителів. Також загарбники випустили північнокорейські ракети по приватних оселях мешканців Харкова і тим самим вбили трьох цивільних громадян. Ще понад шістдесят харків'ян тоді отримали тяжкі поранення. Наразі всі ці факти документуються слідчими Служби безпеки України у межах кримінальних проваджень за двома статтями Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору та порушення законів та звичаїв війни. Нині тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Серед іншого встановлюються логістичні маршрути постачання озброєння К Н Д Р на територію Російської Федерації.